Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники. Ну що ми, нарешті, нарешті ми дочекались вихідних, ну і будемо займатися кришею. А, ні, будемо займатися будівництвом, а в першу чергу, а на даний час будемо займатися кришею. В общем-то, трошки ми тут, звісно, позанімалися, все. Те, що нам хлопці порадили, ті, що будуть крити кришу, що кажуть, Льоня, треба ще робити ці. Ми такі зробили три розпорочки, получається, щоб розперти кришу. Я й не думав, що тут щось воно буде, просто це таке, знаєте, щоб кришу, щоб, щоб стінка у нас передня не впала, та що металева. Коли кажуть хлопці, Льоня, длина буде обалденна, длина буде шість метрів, треба щось буде тут робити, якісь підпорочки, щоб тебе не лягла, вона не прогнулася, отак не пішла від снігу. Ну, сказали, додати ще, виходить, перемичок сюди. Вчора ми додали, з дружиною попокрутилися все. В общем-то, ще туди додали чотири штуки. чотири штуки. В общем-то, взяли п'ятдесят на вісімдесят. Ну, не знаю, начебто все таке, звісно, міцненьке, гарненьке, таке дебеленьке. Ну, а там подивимося. Я думаю, не завалиться. Ну, люди ліплять і попростіше, і з дерева все. А тут такого вже наварив, що це капець. Таку металоконструкцію забабахав, що я вже, глядачі, хто знає, не знаю. З однієї сторони, маю шкодую, що мене треба було зробити його, як усі люди, як стіни шлакоблока, виложити як повноцінний сарайчик, все. Ну, знаєте як, не, не хочеться як цей, хочеться таке, щоб було коровкам комфортніше, щоб було тут більше кисню, щоб передня стіночка ціле літо була відкрита, щоб коровки сонечко встало, а вони вже дивляться в огород. Соблюда, як там хтось поле, хтось коса на цьому, щоб все їм було видно гарно. Ну і плюс же тут буде, звичайно, більше кислороду і не так жарко. Бо в цьому сарайчику, що у нас зараз стоять коровки, як приходить літо, приходить жара, так зразу молочко коровки і врізають. Бо як ти не крути, як не відкривай вікна двері, а все одно в сараї духота і жара. Я думаю, в цьому сарайчику коровкам буде набагато комфортніше. Так що займаємося. Займаємося, зараз будемо цей. Що ми будемо робити зараз в першу чергу? Знімаємо, виходить, ряд шифера. Льоня ж як спеціаліст купив метала і планував, глядачі, зробити е, як, накриття кришу від ось сюди, від шиферини. Коли там багато глядачів написали, кажуть, Льоня, не буде діла, дуже малий уклон, вона в тебе завалиться. Ну, так само і хлопці кажуть, Льонь, не буде діла, каже, дуже малий уклон, це каже, нічого, ну, це каже, не, не по ділу. Получається, там перепад сантиметрів двадцять, мабуть, і все. Ну, через що було прийнято рішення, знімаємо ряд шифера нижнього, виставляємо балки. В общем-то, ну, в общем-то, роботи це капець.
А, ну, все це діло вам будемо показувати по мірі можливості. Як, так, так, як воно робиться, як це. Звичайно, хотіли, взагалі планував глядачі сам, щоб хоч трохи зекономити на будівництві, все, планував сам ту кришу зліпити. Ну, з дівчатами все. Ну, як, знаєте, як теж, як показує ця, лучше наняти спеціалістів, щоб зробили вони раз та гаразд. І все. Щоб було все по ділу. Бо зробити самому, а тоді переробляти, або десь провисне, або ще щось. Ви ж бачите самі, да, хлопці прийшли на першу цю, на, ну як, своїм професійним оком кинули, все, кажуть, Леня, тут треба робити те, Леня, тут треба робити те. Леня, шість метрів длини, балки ляжуть, прогнуться, треба ставити підпорки. Доварю, виходить, оцю всю музику, щоб в тебе була. Бо, ну, бачите, а якби сам робив би, то б вже наробив би. Або тоді переробляли б, або ще щось. Так що такі справи. Ну нічого, глядачі, погнали і будемо працювати, будемо будувати. Хлопці! Та глядачі, підписники, ну що, перший день пройшов, а криша ще не готова. Я то думав, щас, тяп-ляп, туди-сюди там пару забили і все, все готове на цьому. Коли не так сталося, як гадалось. Звичайно, роботи багатенько. Це капець. Так само, як по дереву, так само багатенько роботи було для льоні, для сварочних робіт, бо, виходить, вся передня стіночка, вся сварна. В общем-то, вуголочки, все варено, і між цими вуголочками лежить, виходить, балка. Ну, в общем-то, начебто чепуха, начебто і цей, ну а все одно багатенько зробили. Вже як, як маломайський якийсь вже вид вирисовується. Ідіть гляньте. Так, а ну.
В принципі, бачите, балки вже положені. Ну, що та, що готова криша. Ну, знаєте, як не готова, ну вже приятненько, що хоч як, якийсь вид наших робіт вже є. Трошки вже наш, трошки вже щось вирисовується по, по криші. Тоже. Положили, в принципі, бачите, балочка, підшились під верхню шиферину, під, під першу шиферину. Ну тут до цього. Положили, виходить, отакий брус, отакий брус сто на сто. Думав, на що він треба, бо хлопці заказали, що Льонь, треба брус сто на сто. Будуть такі підпорочки. Бачите, посередині сарайчика, щоб з часом не пішла вся конструкція, щоб не провисла. От такі ці. Ну, тут ще небагато, звісно, розпорок поставили, поставили чотири розпорочки. Цей, звичайно, молодці хлопці. Все робиться по уровню, по ниточці, кожна балочка виставляється. Все це, звичайно, як подумав би, щоб я сам, та що тут я сам зробив би, чи то нічого там, нічого я сам не зробив би тут, звісно. Бо й лазіння багатенько, тут тільки сварочних робіт. Та Леня попоплигав туди-сюди, туди-сюди з цією сваркою на цьому. Бо та сторона повністю вуголочки проварені, плюс сюди ось вуголочки всі. Теж оцей брус закріплений він. Він не просто так лежить, він лежить з обох сторон вуголочки, все це діло варене і тоді прикручений брус. Ну, в общем-то, отака ця. Так що, ну а сьогодні день закінчився вже, хлопці пішли, ну і будемо зустрічатися завтра. Я думаю, днів за, ну, за пару днів, я думаю, ми накриємо. Будемо потихеньку, постепенно показувати повністю до завершення криші. Як воно буде, який буде мати вигляд. Так що, погнали. Погнали, відпочивай. Та, глядачі, підписники, ну що, от і приходить закінчення другого дня нашого будівництва. В общем-то, другий день будуємося. Ну що, ходімо, подивимося, що вже зроблено, чи що у нас вирисовується, чи не вирисовується. Ну, як по факту подивитися, вже бачите, трохи вирисовується криша. Ну і подивимося, що сьогодні хлопці зробили вже. Ходімо.
Ну що, тут же ходю, глядачі. Я ж практично нічого тут, е, цей день практично нічого не робив. Хлопці все робили самі. Ну, в принципі, бачите, вже потихеньку будівництво приходить до завершення. Що сьогодні хлопці зробили? Добили повністю, виходить, підставки під кришу. Всі повністю розбили, е, поставили. Плюс зробили ще отакі, дивіться, на горище, теж підставочки. Це буде так, так воно як підпорки. І буде, ну, слугуватиме як підпорки під балки. І плюс слугуватиме те, що відціля це все діло буде зашиватися із сарайчика. В общем-то, ще й для цього. Ну, в принципі, тут підпорочка, тут підпорочка, і шиється сама балка до старої балки пришилася. В общем-то, воно в чотирьох містах. На краю на першій стінці, друге місто отут посередині, виходить, підпорка є. Третє місто отут підпорочка, і плюс дошивається, пришивається, пришилось до самої балки. Ну, я думаю, конструкція дебела буде міцна, ніде воно не дінеться, ніде воно не попливе, я думаю. От такі діли. В принципі, роботи зроблено багатенько за сьогодні. Ну що, ну як ви бачите, вже ходимо, в принципі, під, під, під дахом, як то кажуть. Під дахом. Накинули, виходить, плівку. Плівку. Це, виходить, плівка, ну, від конденсату. Щоб туди, щоб криша, виходить, дихала, і між желізом і, ну, плівкою, щоб на желізові конденсат, що збирається, не капав, виходить, на голову, а по плівці і стікав, виходить, отуди в отлив. Геть. В принципі, повністю все закрили плівкою. Ну що, трошки, звісно, такі нюанси. Там пропонували нам плівку по двадцять гривень, по вісімнадцять гривень. Кажуть, є, типу, для сарайчика піде все. Ну, Леня, як завжди, знаєте, як стараюся за такий. Лучше, лучше хай воно буде краще. Хай воно буде трохи буде дорожче, але щоб воно було вже, ну, краще. То це плівку взяли, взяв по сорок п'ять гривень метр. То, в принципі, хлопці кажуть, плівка обалденна. Каже, де ми криші не крили все, то каже, є таке барахло, що це капець. А це каже, плотна, така гарна, каже, в принципі, шикарна. Така непогана плівочка. Отакі ці. І плюс вже набили, вже, виходить, вже пішли бити цю обрештовку. Почали вже бити обрештовку під желізо, глядачі. Ось дивіться, як уже цей.
Пішли бити під желізо. Б'ється, виходить, кожні тридцять п'ять сантиметрів. Ну, під кожну филю нашого желіза. Звичайно, звісно, трошки. Хлопці кажуть: Льоня, треба було тобі не спішити з тим металом. Знаєте як, ну, старались взяти, щоб, ну, ну як, саме те, що дороге, старались взяти, щоб воно вже було. Е, цей. Ну, кажуть, Льоня, ти поспішив. Якби було брати щас, замовили би це зараз, виходить, від осю, від шифера, від шифера і до самого кінця. Шестиметрове положили і було б пісня. А так у нас метал, виходить, ми купили п'ятиметровий. Через те прийдеться ліпити, виходить, зразу шифер. Оте, що ми зняли, перша буде шиферина. Ну а далі вже буде йти металом. Так що такі справи. Ну, я, в принципі, як то кажуть, вже потихеньку-потихеньку криша вирисовується. Ну, я думаю, ще один день і вже буде завершення. Ну, а там подивимося, як повністю вийде криша. Ну, а на сьогодні ми відпочиваємо. Погнали. Так, глядачі, підписники, ну що у нас? Третій день нашого будівництва. В общем-то, ну як порахувати, звичайно, зараз дванадцята годинка дня. Як підрахувати все, всі повністю ці, то в принципі кришу хлопці поставили за два дня. В общем-то, два дня і криша готова. Звичайно, получилася така красота. Гарно, це пісня. Ну, звичайно, не без косяка. Косяк, звичайно, Льонь, як завжди.
Щас, щас кажуть, Льоня, Льоня, ну а що ви зробите? Ну, таке життя. Без бокопорса тут ну ніяк на цьому. Получається, ми, ми желізо заказали прошлий рік, в общем-то вже скупилися все. І заказали листи по п'ять метрів. Все. Ну, планувалася криша, в общем-то, під цю, під шифер пустити. Ну, як багато глядачів написало, кажуть, Льоня, не воно, буде малий уклін, вода не потече, в общем-то, вона в тебе завалиться. Ну і ми до вас, звичайно, прислухались усе і пустили це все діло, получається, під першу шиферину. В общем-то, одну шиферину зняли, а під першу шиферину пустили. В принципі, зараз уклін гарний, перепад дебелий, перепад там, мабуть, считай, півтора метра. Якщо з цієї нижньої точки взяти і з верхньої точкою півтора метра перепаду. Ну, зараз, в принципі, должно все потекти, все нормально. Снігу там затриматися не повинно бути. Ну, а, а желізо то ми купили ж то прошлий рік. І купили ж його п'ять метрів, а виходить, отак у нас від, від верхньої шиферини до самого краю, в общем-то, шість метрів. В общем-то, якби взяв Льоня листи шестиметрові, то все було б пісня. Це було б взагалі шикарно по красоті. Ну, трошки Льоня, знаєте, як хотів зекономити, хотів на цьому. Кажу хлопцям, давайте шиферину додамо. Там, виходить, у нас не вистачає метр двадцять п'ять. Метр двадцять п'ять у нас виходить просвіту. Ну, це із нахльостом, виходить, все. Так би його метр і хватило, в принципі, пісня. Прикинули, положили шиферину, все на, на желізо, ну а воно не воно. Воно шиферина стоїть отак. В общем-то, там отакі дирки між ними все. Кажу, знаєте що, хлопці, нервно, поки отбой. Тр-тр-тр-тр-тр. Краще ми ще трошки влетимо, дозакажу я той метр такої металочерепиці, все. Дошиємо, щоб повністю була металочерепиця, щоб не було отих між шиферами таких отворів і все. Ну, щоб було все воно по ділу. Так що от такі діли. Ну, на даний час вже все. З кришею, в принципі, шабаш. А, так що ходимо, любуємося. А, хоч не любуємося, куди ми гроші втулили, отакі страшні. А, ну, звичайно, ще воно додається, теж не, не те. Там воно ж, прошлий ми за метал дали багатенько, плюс цей, за метал прошлий рік дали сімнадцять тисяч, плюс за дерево, за це все діло дали, там, считай, що у нас вийшло двадцять дві тисячі гривень на це. Як воно кинеться, все, від гвіздка до самореза, все ж бралося, все на цьому купувалося. В общем-то, все це вийшло двадцять дві тисячі. Ну і плюс за роботу, глядачі. Там сказав, що банка самогонки і качка, ну, глядачі, не проходить такий номер, ну ніяк. А, нема щас такого, глядачі. А, я думаю, хлопцям виставимо банку і качку, це вже все як дошиють, зап'ємо за кришу могорич. Оце буде по ділу. Ну а на даний час, глядачі, оця робота коштувала чотириста гривень квадратний метр.
О, що у нас виходить? У нас виходить шість, шість, отак. І виходить десять отак. Ну, в общем-то, весела така копійчина. Ну, в кого є калькулятор, то, звичайно, порахує сам. Щоб Леня тут не цей, бо я, я вже боюсь для рахувати. Ну, його в баню. Цю кришу майже скоро, за яку сторону те, те серце, за яку сторону хватається на цьому. Ну, непогано, звісно, бачите. Таке, блін, сама криша, що той до сотні добирається. Весело, звичайно, і все. Ото такі справи. Ну нічого, робиться воно на роки, все це діло. Це все не на один день робиться і все. Звичайно, я думаю, нам коровки за такий сарайчик відблагодарять. Гарними удоями. Так що от такі справи. Ну нічого, глядачі. Ще у нас, звісно ж, надалі ще роботи та роботи. Криша це тільки такий, ну я що я вам скажу, звичайно, великий кусок, знаєте, ми вже зробили. Великий кусок, що зробили. Далі у нас йдуть, виходить, стіни. Стіни. Ну, стіни ж теж ми будемо. Стіни будемо зашивати, виходить, боки. Боки. І отут на три е, цих, ну, в общем-то, плануємо шлакоблоком. Думали ми там піно, тим піноблоком чи газобетоном, тим газоблоком зашити все. Ну, дуже теж багато глядачів. А ви знаєте, ми до глядачів прислуховуємося, написали, кажуть, Льоня, в сараї, газоблок, ну не воно, ну, ну, ну не, не, не піде воно. Влаги все одно, як не крутіть, коровки виділяють влаги багатенько, все, він напитається, морози, він каже, в тебе розсипеться той газоблок і все. Краще шлакоблок. Ну, так ми й думаємо, глядачі, що будемо більше всього, що ми далі продовжуємо будівництво шлакоблоком. В общем-то, стіни і передня стіночка. Ну, передню стінку ми ж не ми будемо робити тільки в три шлакоблочини. Це десь вийде сантиметрів шістдесят, воно десь так на цей. А далі буде все затягуватися плівкою. Ну тут ще, глядачі, роботи та роботи. Ще нам корову доїти. Будемо. Дружина з одної сторони, а я з другої сторони будемо на цьому. І без апарата, щоб ні каплі не пропадало. Все, все в бетон, все на будівництво. Бо як це порахувати, то вже страшно робиться. Якщо оце вже на даний час, оце все будівництво, що оцю всю прибуд... не будівництво, оцю всю прибудову, глядачі, це ще не будівництво. Вже в неї вложено двісті, де, десь около двохсот тисяч гривень. Хоча Катюха поначалу будівництва казала, пав двадцятку вліземо. Кажу, да, вліземо. В нинішній час, звісно, будуватися дуже дорога річ. Ну, а потім нічого. Плюс, ви ж знаєте, як на цьому, треба ж буде цей, і плюс треба буде, це таке у нас дорогостоюще ще буде ж таке будівництво. Це шлакоблок, виходить, тоді ще ж мати треба буде положити обов'язково. Ну, а там уже таке, водичку розпаяти, це ми, звичайно, самі без питань. Проводку зробити, це ми теж самі без питань.
От такі діли. Ну, а все одно, ще, звісно, багато, багато роботи. І багато треба леве. Ну нічого, глядачі. Пишіть, коментуйте, як вам наша, наша криша. Ще ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, все обов'язково буде Україна. Ну а далі буде. Пока-пока.